Допоможіть!
Ваня, ви оставайтесь, будете свідком, що було і що происходит.
Я сам вирішив. Ви бачили, мене штовхнув працівник міліції. Я впав і забив ногу. Викличте швидку. Будь ласка, ви викличте швидку допомогу. Будь ласка, ви.
Бачили всі, що ніхто не толкав, самовільно пригнув, упав.
Будь ласка, ви. Будь ласка, викличте швидку допомогу. Я буду тут лежати, мені хтось надасть допомогу чи ні? У вас є якась санітарний працівник, медичний працівник є в цій будівлі?
У вас телефон есть, звоните, набирайте, вызывайте скорую. Вас никто не толкал. Что вы?
Я вас питав якісь поради?
Медсестру привезли.
Я вас просив якісь поради?
Вы же кричали: помогите, помогите.
Я кричу, допоможіть, так. Але ви бажаєте допомогти? Допоможіть, викличте швидку. Не бажаєте, не давайте мені безкоштовні поради. Все.
Цирк устроил.
Добре, що
Все, подивися, чи медсестра прийшла. Пішла?
Да, что это случилось? Что такое? Что случилось?
Мене штовхнув працівник міліції, мені треба допомога медична.
Куда толкнул?
Вибачте. Ви представтесь, хто ви? Чому я вам повинен щось розказувати?
А кто вы такой? Кто вы такой?
Я з вами не спілкуюся.
Идемте на улицу, поговорим с вами. Кому он идет? Что? Кому он идет? Кому он прорывает?
Вы хотите кому-то попасть или что? Давайте, может, напрямую.
Так, я йшов в адміністрацію, мене зупинили брутально і штовхнули.
По какому вопросу? Что, чем помочь?
А з ким я спілкуюсь?
Я заместитель председателя областного совета.
О, дуже приємно. Як ваше ім'я по батькові?
Петр Владимирович.
Петро Володимирович, у мене є перепустка, виписана згідно положення, яке пан Гончаренко затвердив. І у мене є документ, питання, яке я маю вирішити в адміністрації.
Кому вы идете? Что нужно вам? Получить эту информацию публично?
Ну, так, в тому числі.
Хорошо. Давайте я возьму это, обработаю и вам вышлю.
Ні, у мене я йду в відповідний відділ тієї установи, яка утримується за мій рахунок, щоб вирішити своє питання.
Хорошо.
Я дуже ціную вашу.
Ну, встаньте, пожалуйста.
Я не можу, в мене нога забита, він мене штовхнув. Я не можу, в мене нога болить, мені потрібна медична допомога.
Вызвать скорую вам?
А я вже просив викликати швидку. Я не знаю, я стану на ногу. Можливо, це зробить гірше. Нехай лікар огляне, скаже, що тут все гаразд, тоді я стану.
Так, у нас публичная информация 400.
520. Катерина Васильівна Тимошенко.
Тимошенко?
Ні, вона вже тут була. Я повинен піднятися до неї, щоб вона поставила відмітку, що вона отримує. Мені треба піднятися туди.
Хорошо, как вам подняться?
А?
Идемте, я вас проведу.
Ну добре, я спробую зараз, але я хочу знати, яку відповідальність понесе цей так званий працівник правоохоронних органів.
А ну пробуй.
А ну давай спробуємо.
Давай.
А ну давайте попробуємо.
Давай, спокойно, все нормально.
Ну, боляче, але я спробую.
Какой этаж? Кто там
Можна? І перепусточку можна?
Перепусточку где у кого?
Таке, до чого все вийшло? Громадянин відмовляється пред'являти сумку для осмотру.
Це брехня. Я пред'явив, я сказав, дивіться.
Да не было такого, что вы врете?
Що ви бросаєте?
Все, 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 все.
Я поклав сумку, Було це?
Так.
Ну зачем? Давайте не будем.
Никто не толкал вас, что вы
Идемте, пока у нас
Ну, люди что,
обманываете?
заканчивается время.
Я з вами не спілкуюсь.
свидетели.
Я заперечував, щоб ви оглянули мої речі?
І я сказав, покажіть мені, будь ласка, самі для осмотра сумку.
Почекайте, я заперечував? Я не хочу показувати.
Ну як? Ну, инструкции.
Ну так.
Ну идемте со мной, все.
Ні, мені ніхто не пред'явив, щоб там було щось написано.
Какой кабинет? 500. Какой кабинет?
У мене два. У мене перепустка в юрвідділ, тому що
Вам сейчас какой кабинет? Какой?
520.
500? 620? 628 было.
608 просто.
608.
Так.